Щодо Сальнікова, йому в обвинувальному акті записали там так просто, що він з винятковим, з особливою зухвалістю підбіг до Пилипишина. А далі вже не пишуть, не конкретизують його дій, а пишуть, що він начебто спільно з невстановленими особами вчиняв там якісь дії. Його дії не конкретизують взагалі. Але ми вважаємо, що, що це порушення, і треба йому конкретно писати, що саме робив він. То більше того, ми вважаємо, що прокурор спеціально не викладає цих обставин. Чому? Бо якщо він викладе всі обставини, запише про те, що Сальніков і потерпілий Пилипишин, вони тривалий час знайомі, що вони відчувають один до одного неприязнені стосунки дуже тривалий час, навіть між ними там судові спори. І у тому випадку, якби оце все було описано і записано, що він спричинив телесне ушкодження, якби це дійсно належно доводилось, то відсутній склад хуліганства взагалі, а є зовсім інший склад кримінального правопорушення, передбачений там статтями сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, тобто це спрямовано проти здоров'я людини, там спричинений удару чи ще таке інше. Хоча, на наш великий погляд, це взагалі дрібне хуліганство. Стаття сто сімдесят три, тут ніякого не виняткового цинізму і не зухвалості особливо немає. Просто в той час, коли це вчинялось, була певне таке політичне забарвлення. Чому? Бо він тоді балотувався в депутати, йому треба було обов'язково на це відреагувати. Кримінальна справа показова там, а в подальшому зараз, ви бачите, він же коли вже програли ці всі вибори, і, тобто його представник буде ходити. Він, до речі, не прийшов, не уникає, не приходить на слідчі дії, на відтворення і на таке інше. І оце всі, все це ми вважаємо, що це дуже суттєве обмежує право на захист. Чому? Розумієте, коли писати так скопом, не конкретизуючи, це як під час Майдану писали, що е, така-то особа спільно там з п'ятью десятью, і далі перераховуються там всі засоби, цепи.
Известно.
Так, так. І тобто у зв'язку з цим, ну, ми багато чого з цього приводу писали, що там адреса не назначена, але так, так, але, але найбільше суттєве, що дійсно, на що суд не може не відреагувати, це те, що в обвинувальному акті була невірна його адреса зазначена.
Ну да, я, я ознайомився.
Тобто там була зазначена адреса сімдесят перша квартира, тоді як він, це колись в нього була така квартира, він давно проживає вже в квартирі сто одинадцять. І ми на цьому наполягали, але коли ми це почали наполягати, що виявилось? Виявилося, що в тому екземплярі примірники, які є в суді, квартира правильна. На, тобто хтось підмінив цей аркуш. А справа в тому, що на, якщо навіть поміняти там будь-яку цифру, фразу, це вже інший обвинувальний акт. Нам треба було по-іншому е, вручати е, процесуально. Але крім того, ми вбачаємо, що це не просто е, не вчинили процесуальну дію, а якщо хтось один аркуш підмінив, то це службове підроблення. І суддя, суддя у зв'язку з цим, чому він зробив перерву, він зобов'язав мене надати е, засвідчені копії цих документів. А прокурор сказав, почав було стверджувати, що, можливо, це ми самі підмінили. На що я йому надав е, ухвалу суду, що його було арештовано, до речі, теж дуже така е, дивина, що його арештували, домашній арешт йому визнали, в нічний час, в чужій квартирі.
І в апеляції я на це звернув увагу, як він може перебувати в чужій квартирі, там бабушка проживає в нічний час.
Як ви розцінюєте ці всі нападки?
Ну, ви знаєте, я розцінюю, що тут є якась необ'єктивність. Поясню чому. Вже будь-який суддя, тим більше враховуючи зараз і політичну ситуацію, достатньо підстав, щоб не відкладати, а просто повернути цю справу, повернути обвинувальний акт прокурору, щоб вони склали новий. Бо вони складуть новий і направлять, але тоді вже розпише на іншу суддю, розумієте, бо комп'ютер розписує. Але він для чогось перерву. Чому? От зараз я йому надав докази, що дійсно сфальсифікований обвинувальний акт. В нього інший, він повинен якось на це реагувати. Але крім того, я ще ось зараз, якщо ви звернули увагу, на чому наголошував, що е, ну, це я формально, що воно не записано, але це вони так незаконно і зробили. Тобто вони в нього без будь-якої ухвали суду незаконно вилучили куртку. І не...
А суддя чи е, за рішенням суду має цю куртку вилучати, чи слідчого?
Звичайно. Е, будь, принаймні, ні, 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 дивіться, якщо слідчий вилучив цю куртку без рішення суду, він повинен протягом доби, або, наприклад, під час обшуку вилучив те, що не було надано згоди судом, він повинен протягом одної доби робочої звернутися до суду, щоб суд, це вважається тимчасово вилученим майном, щоб суд це майно арештував, арештував або повернув власнику, володільцю.
Слідчий звертається до суду, да?
Або негайно повернути. Тобто одна доба слідчому дається на те, щоб він звернув, або звернувся до суду, або негайно повернув. А справа в тому, що вони забули просто це зробити. Вони куртку прилучили як речовий доказ слідами фарби, а, за, а потім, коли складали вже додатки до обвинувального акту, побачили, що вона жодним документом, не протоколом його затримання, не про, тобто нема документу, за яким... А це повинно бути рішення суду. І, і, а я, я просто, розумієте, зараз по суті не розглядається, а розглядається тільки відповідність акту. Я, я їм кажу, чому акт не відповідає, бо записано, що куртка є, а, а не записано, що вони звернулися з клопотанням і є ухвала. Тобто я стверджую, що вони, напевно, забули. І повернуть, що вони це записали. Але вони це не запишуть, бо вони в суд не зверталися.
Я работал десять, почти десять лет директором спортивной школы. Вот. И у Пилипишина тогда не получилось убийство. Они э, сделали, наняли киллера и подложили гранату эф один мне под дверь, растяжку гранату эф один. Когда у них не получилось, им нужно было срочно замять эту историю. И вот поэтому они любой ценой пытаются, не получилось убийство, они меня уволили, оставили, оставили без э, средств существования, я десять месяцев лечился. Э, там очень много просто лиц, которые...
Не зрозуміло, не, не зрозуміло, ви кажете, ви були директором школи і зразу про гранату.
Да.
І чому він на вас...
Потому что земельный вопрос, они тогда хотели захватить Труханов остров, там были захваты Труханова острова, очень много спортивных детских учреждений захвачено было. Ну и школа у нас проездная, там лакомый тоже кусочек, четыреста пятьдесят метров квадратных был, прямо в центре города, двести метров от Майдана. Ну, Пилипишин в Шевченковском районе, он организовал такую криминальную бандитскую группировку, в которую входили там его заместители, прокуратура, милиция, суды, Образование, медицина. То есть там и до сих пор сидит его вот начальник районного управления образования Шевченковского района, это его кума Яробай, через которую он отмывает деньги образования Шевченковского района. У меня есть стопроцентные данные, такие, э, те травмы, которые у меня после гранаты эф один, вот, э, то, что я этого просто не мог.
Ви це вже в суді вже заявляли про це?
Э, Нет, я еще не заявлял, я так говорил это приблизительно, но еще не заявлял. Вот я думаю, что это для них будет просто э, еще одно подтверждение фальсификации, которую делает прокуратура и милиция. Я просто хочу, чтобы телевидение показало, как они умеют это прекрасно делать.